Ремонтувати міст через річку Устя необхідно, кажуть міські комунальники, адже за тривалий час експлуатації споруда почала руйнуватися, тож капітального ремонту було не уникнути.
Просіли під'їзні плити, які опорники були перед мостом, що викликало виникнення небезпечної аварійної ситуації. Відповідно, було прийнято рішення після технічного експертного заключення провести капітальний ремонт. Роботи були проведені, проводяться на підставі розробленого проєкту, технічного заключення та підписаної угоди з луцьким підприємством.
Аби ремонтники могли якісно і безперешкодно провести роботи, рух транспорту цією ділянкою перекрили. Уже тиждень волинська фірма активно працює, провели демонтаж та підготовчі роботи. Обіцяють ремонтувати міст без вихідних і навіть у дві зміни, аби встигнути все зробити у відведений термін.
Починали ми, асфальт зірвали. Тут дуже велика, до півтора метра асфальту було. Кожного року накладали, накладали, накладали. Техніку зірвали. Тепер засверлилися, зробили шкафну стінку, залили бетон. десять кубів залили бетон, жару. Зараз жара, бетон треба уход, дуже уход за бетоном. Нас кожного дня провіряє служба. От, провіряє, чи не тріскається, ми поливаємо не менше двох суток, до трьох треба, щоб бетон був. Тому люди візуально так виходить, що ми не працюємо. Люди внизу в'яжуть каркаси. Троє чоловік поїхало в Луцьк, каркаси будемо в п'ятницю вже бурити починати. Я вплотняю ґрунт зараз, будемо бурки робити, і вже там в процесі у нас має починатися друга зміна. І вночі будуть люди працювати.
Відремонтувати міст планують за сорок днів. Кажуть, цього часу має вистачити, щоб усі роботи були проведені згідно з технологічними вимогами. Інакше, кажуть, надовго ремонту не вистачить. Тож рівнян просять потерпіти незручності. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.